Наступна головоломка. У нас є така рівність 5 помножити на 2 дорівнює 2. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити 2 сирники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконати, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильна. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди і ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 розділити на 3 буде 2, 2, вирівнює 2. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.